Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста двадцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят особин за добу одна тисяча сто шістдесят і поранено один мільйон двісті вісімдесят вісім тисяч сімсот сорок песиголовців за добу три тисячі чотириста вісімдесят, танків шість тисяч сімсот сімдесят дев'ять одиниць за добу двадцять одна. Бойових броньованих машин дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят три одиниці за добу двадцять чотири, артилерійських систем десять тисяч шістсот шість одиниць за добу двадцять шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сімнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот дев'ятнадцять одиниць за добу дві, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч двісті шістдесят вісім одиниць за добу чотирнадцять, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот двадцять дві одиниці за добу дві, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн чотирнадцять тисяч двадцять чотири одиниці за добу тридцять одна, спеціальної техніки одна тисяча сімсот дванадцять одиниць за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!